Тепло думок почула невгамовних, як гарно, що ти є за небокраєм. Поринув мрій блаженство надкоштовних, нічого більш жаданого немає. Милуюсь тихим вечором чарівним і небом темним з місячним серпанком. Полину, наче зоряна царівна, у височінь надії, без останку. Спокійно вже на серці та приємно, тривоги морок швидко відступає. Життя нас випробовує даремно, кохання меж та відстані не знає.